ПСАЛОМ 61, керівнику на Негінот, Псалом Давида. Почуй, Боже, крик мій, прислухайся до молитви моєї. Від краю землі до Тебе волаю. У слабкості серця мого веди мене на скелю високу. Бо Ти був для мене прихистком, вежею, укріпленою перед ворогом. Житиму вічно в шатрі Твоєму, сховаюся під покровом крил Твоїх, Села. Бо Ти, Боже, чув обітниці мої, дав Ти спадщину тим, хто боїться імені Твого. Додай дні до днів царя, роки його подовжуй, як багатьом поколінням. Нехай буде вічно він перед Богом. Милість та істину признач, щоб охороняли його. Так оспівувати буду ім'я Твоє вічно, виконуючи обітниці свої повсякдень.